Сьогодні приготуємо бюджетний та простий салат, який називається 3 копійки. Для приготування підготуйте наступні інгредієнти. Перший продукт – це цибуля. Очищуємо її та нарізаємо ножем на шматочки середнього розміру. Цибулю потрібно обсмажити на пательні до золотистого кольору на рослинній олії. Поки цибуля готується, переходимо до наступного інгредієнту – це буряк. Буряк потрібно відварити або можна його запекти в духовці. Потім натираємо його на терці, змішуємо разом підсмажену цибулю та буряк. Далі для пікантності підготуємо часник. Вдосталь буде декілька зубчиків часнику. Натираємо його на дрібній терці та додаємо до салату. Яйця. Їх потрібно відварити, очистити та подрібнити ножем. Додаємо в салат та перемішуємо. І залишилося підготувати огірки. Можна додавати квашені, солені або мариновані огірки. Подрібнюємо їх та додаємо в салат. Все перемішуємо разом з майонезом, або якщо бажаєте отримати більш корисний варіант салату, то додайте сметану. Всім смачного та гарних страв!